Дивись, вони інколи люди зустрічають чи бачать, от кажуть, от ти, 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 блогер, і... а не знають, хто я навіть як зовут, не знають. Тому спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падола з району. У мене мама просто вчителька, батько в мене століт краснодірівчик, ну такі інтелігентні, там бабуся була негарний, там, там завідувала. Ну, тобто така сім'я, якби проста, але дуже така культурна була. Я все ж займався там українськими народними танцями. Я вже на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав, там на гітарі, на фортепіану, вокал, вона понятно. І все життя я займався перед вокалом. Ну я дуже шлюбка побачив, що йому перед вокалом багато не зароби, що займатися нам хотілося. Я, я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще все йти в онлайн, і слава Богу, от моє життя зв'язала з онлайнем, і, ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі, собі життя в Італії, навчання в Італії, і заняття вокалу, тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро, я дуже дуже, обичний пацан, поним? не знаю. Мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато, і е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше.